Ух. Нарешті влупив гарний на рака. От такий. І так, всім привіт. Я знову на рибалці, знову на тому місці, де клює класно окунь. Взяв з собою корто до 5 грам, катушка Shimano Complex XR 2500 і шнур 0,25 Intech Tournament. І взяв сьогодні з собою силіконові приманочки. Це раки різного там типу, форми і розміру, там від 1,5 до 2 дюймів. І хочу половити суто осіннього окуня на раків. Так як вже на цикади ловив, на тейлспінери ловив, ну на все, що хочу тут ловив. Тепер хочу попробувати на такі приманки. Ну і трошки розвидніється, бо ще ранок, такий туман, покажу свою коробочку з раками. Так, кидаю 2 грама, восьмий гачок. Ну і раків я не знаю, скільки там в мене. Можливо 6, можливо 7 видів всяких різних. Оба, знову. <clears throat> Ну, це вже трошки менший. Але є. Опа, і ковтнув. Це рак, здається, від Селекту Кракен. Отакий 1,8 дюйм. Має такі класні клешні, які на рівномірці дуже круто грають. Ну і думаю, на повільній, на пасивній проводці також непогано ними там у воді рухають. Ох, знов був.
Ох, є. Це вже крупнячок. На рака влупив отакий. Ну і хочу попробувати порозловлювати їх. Так як ще минулої зими, напевне, зібрав цю коробку і ними, можна сказати, не ловив. Щось там зимою раз в мене була класна рибалка вдала на раків і все, потім окунь перестав клювати в тих місцях. І це знову. Тільки кинув. Є. Ну, зранку рибка активна. Ну і хотілося б вже зловити якогось крупнішого окуня. Такого хоч до 300 грам. І я був би задоволений. Ну, це поки що такі десь до 200 грам, той самий більший був, можливо, і менше навіть. Щоб собі дуже не фантазувати там. Ах, знову було зразу. Вага 2 грами у мене, 0,16 флюр Intech. Ну і цей рак сподобався окуню. Є. Два рази клював. Так, ну що, ще один окунь і треба змінювати. Також ще маю класні там копії на Crazy Flapper, здається, 1,5 дюйма. Також хочу його попробувати. Але не знаю, чи спрацює темний колір, бо щось спочатку ставив від Crazy Fish рака, але він в мене в темному кольорі, то щось окунь не відреагував. Так, ну що, ще один. І змінюємо приманку. І заодно покажу коробочку з раками.
От. Такі всякі різні. Тут у мене є рачки. Їх тут рахувати, не перерахувати. Отакий навіть крейзі флапер є. Копія на нього. Так, ну що, поставлю. О, такий рачок. Попробуємо на нього. Ні одного окуня я не зловив, до речі, на цього рачка. Скільки не пробував і не впирався. Ну, зараз попробую. Є. От і розловив. <laughs> Не треба було довго чекати. І зразу з'їв. Ну, але крупнішого немає. Два попалося гарних. Ну, поки що таке дрібне саме. Ну, зараз подивимось. Оп, зразу. Оп. Оцього вже вимучив, можна сказати. Ну, зараз для експерименту назад. О, він його навіть повністю в рот не взяв, так тільки збоку засікся. Отакий фіолетик. Гарний колір. По зимі просто розриває. По холодній воді. Або по пізній осені. Так. Цей зелений зразу реакція була на нього. Тому ставимо його.
І надіємося на покльовку якогось більшого окуня. Оп, зразу з викиду. Ну, напевно, це той крупніший. Хоча зараз подивимося. Ага. Подивився. Догрався я. Завів він мене трошки. О, такий. Гарний, нічого не скажеш. Ох, влупив. Закину трошки далі. І на тобі. Ха-ха. Є. Красунчик. Ну, це вже окунь вартий уваги. Подивіться, який. Клас. Ну що, крутий окунь. Відпускаємо. Хай пливе. Він заслужив на це. Так, і це я поставив 2,5 грама і трошки далі кинув, виходить. Ох, це влупив. Зробив рівномірно проводку і на паузі. Як лупнув. Є. Але вже розбив. Опа! Трошки рачка, то ще було декілька покльовок холостих. О, таке мале. Ха. Ну що ж, я все рівно пробую. Є. Ти дивись.
От і та щука. <laughs> Це капець. От і за краєчок взяла. Ну, це, певне, не та, але одна з тих, які сюди зайшли і окушків мені розлякали. Опа. От такий шнурик. <laughs> Так, коливалки нема моєї. Ні. Ну гарно, гарно, нічого не скажеш. Дика. Окрас такий. Зафоткаю і відпускаємо. А я вже думав, що вона не клюне. Зняв поводок. А вона ще тут є і не одна. Все, поплила. О. Давай, бульбашки пускай. А якби так з краєчку губи брали, то можна ловити. Так, ну що, в кінцевому результаті більше окуня нема. Свою роботу зробила щука. Одна зрізала, одну зловив і все. Після того, можливо, ще одного окуня. Так що, ну так, щучка прокидається вже, треба буде пробувати її ловити. Так що, раки розловлені, все, дякую, що дивились.